Так. Ай, добре, хочу веселку. Ну що, почнемо. Змажемо кремом наші бісквіти. Ось так. Тепер все гарно розрівнюємо. Ще один шар. І ще. Так, декілька разів і закриваємо. Змащуємо рясно кремом. Ось так. Знову розрівнюємо. Здорово. Коли все готово, додамо шоколад. Ось так. Виходять шоколадні кольорові стіни. І зверху додамо карамель. Льодяники. З ними завжди буде смачніше. Прикрасимо ними зверху торт. Чудово! Отак, готово. Краса. Ну що, а тепер я. Перегортаємо отак. Візьмемо ніж, розрізаємо. Ось тут і ось тут. Чудово. Прибираємо у бік. Змащуємо зверху кремом. Додамо ягідку для смаку. І закриваємо бісквітом. А тепер розрізаємо на дві частини. Ви тільки подивіться, яка краса вийшла. Здорово! І так апетитно. Мені дуже подобається. Моя черга. Заливаємо наш джем у пляшку. Його можна побільше. Потім наливаємо жовтий, тепер червоний, синій і фіолетовий. Достатньо. Так, подивіться, яке гарне желе у нас вийшло. Далі розрізаємо пляшку. Це нам не потрібно. Трохи магії і все готово. Вийшло здорово. Ух ти, як апетитно все виглядає. Почну із цього желе. Спробуємо. Це дуже-дуже смачно. Так, хочеться ще та ще. Мені дуже сподобалось. Клас. Тепер беремо цей шматочок. Який він райдужний. Спробуємо. Так, мені подобається. Дуже смачно. Приготовано з любов'ю. Лайк. А тут що? Давайте швидше спробуємо. Цей льодяник смакота. А тепер шматочок торта.
Клас! Просто смакота! Приголомшливо смачно! Так, вітаю, це перемога!
Yeah, baby!
Класно, я зробив це. І так, друзі, хочу бургер. Так, що там у нас? Візьмемо булочку та закриємо її трубою. Тепер беремо листок салату, сирок, ось так, котлета і булочка. Який запах! Туди її. Що там відбувається? А тепер дивіться, що у нас виходить. Вау! Нам дещо знадобиться. Заливаємо наш сирний соус. Та можна побільше. Як же гарно він розтікається по нашому величезному, величезному бургеру. Так, вийде справжня смакота. Цікаво. А я візьму гарбуз. Тепер потрібно розрізати його на дві частини. Ось так. Дістаємо ложечкою насіння. Воно нам точно не знадобиться. А ось і капуста. Те, що потрібно. А тепер збиваємо наші овочі. Накриваємо кришечкою. Ось так. Подивимося, що вийшло. Який класний запах. Викладаємо все і формуємо невеликий кружечок. Так. Закидаємо овочі. Чудово. Овочева начинка готова. Кладемо нашу начинку от сюди. Та закриваємо гарбузом. Чудово, все готово. Тіфані? Що? Ні. Я маю одну ідею. Нам знадобиться багато жуйки. Беремо жуйку. Кладемо її от сюди. У нас буде класна начинка. Вийде класний солодкий бургер. Трохи мармеладу. Закриваємо печивом. І, звісно, додамо шоколадного соусу. Заливаємо наш бургер. Ось так. Можна побільше, він буде дуже соковитим. Просто пальчики оближеш. Клас! Яка смакота! Здається, все готово. З чого ж почати? О, так, почну з цього. Непогано. Мені подобається. Ой, а як це їсти? Який огидний запах. Спробуємо. Фу, це зовсім не смачно. Б'є. Вау, а це що? Оближемо. Так, а якщо спробувати? Клас! Це так смачно.
Мені здається, це і є переможець. Вітаю! Так, я перемогла, я молодець. А тепер готуємо піцу. Ха, це зовсім не складно. Зараз я покажу вам піцу у мексиканському стилі. Але спершу танці, танці обійманці. Ой, як цікаво, я люблю танцювати. І я також не проти. Ну добре, все, досить. Час готувати. Нам знадобиться половинка перцю, на нього покладемо наше тісто і, звісно, його розрівняємо. Тепер беремо томатну пасту зі свіжих-свіжих томатів. Оп! Викладемо її на тісто і обережно і рівномірно розмажемо її ось так. Тепер тертий сир, посипаємо ним нашу піцу та побільше, не шкодуйте. Потім додаємо тонко нарізаних шампіньйонів. І, звісно, додамо кружечки ковбаски. Секретний інгредієнт – дуже пекучий соус табаско. Будьте обережні, може стати дуже небезпечно. Лише декілька крапель. Так, я перестарався. Ой, здається, щось підгоріло. Нема чим дихати. Погоджуюсь. Я почну готувати свою піцу. Тісто вже готове. Тепер додам цей смачний сир. Чим більше, тим краще. Спробуємо томатну пасту. Чудово! Додаємо. Який яскравий та соковитий колір. Супер! Додаємо приправи до смаку і трохи зелені. Ось так. Накрили зверху тістом і можна відправляти у піч. Ось так, все готово. Вийшло непогано, молодець, онучка. А що тут у нас? Збиті вершки – те, що потрібно. Ми не будемо готувати шкідливу піцу, а зробимо дуже смачний пиріг. Ось таким химерним ножем я розріжу свій пиріг. Ось так. А начинкою будуть лише натуральні та свіжі фрукти. Подивіться, яка краса. А як вони пахнуть. Чудово, приголомшливо. Відмінно. Все готово. Спробуй, дорогенька. Ух ти! Як все апетитно! А ось це цікаво. Тебе ми й спробуємо в першу чергу. Як багато сиру! Та й на смак цілком непогано. Мені подобається. А що тут у нас? Божественний запах. Спробуємо.
Ой! Смакота! Я в захваті! Це дуже смачно. Залишився останній учасник. Який гарний, скоріше спробуємо. Ой, я навіть не знаю, який шматочок спробувати першим. З ягідками чи з ананасом. Смакота! Бабуся вміє здивувати. Це просто неймовірно. Ну що, у нас є переможець? Бабуся, ти перемогла! Ура, ура! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!